І так, вітаю усіх присутніх, за мікрофоном Найманець. Сьогодні ми будемо з вами розглядати 9-й блок, а саме і у цьому відео я розповім вам, як перенести вашу мапу, а точніше в даному випадку у нас це буде вже локацією, на оригінальну мапу гри. Ну що ж, для того, щоб нам перенести мапу гри, давайте спочатку оприділимося, де вона буде у нас розташована. Заходимо у будь-який браузер і далі у пошуку вводимо Project Zomboid Map. І ось тут я вибираю ось цей сайт. Якщо що, під відео у описі я залишу посилання на цей сайт, щоб ви у разі чого випадково не зайшли не на той сайт. А далі заходимо ми з вами на цей сайт, і ось тут ви зможете побачити інтерактивну карту Project Zomboid 41-го білду. Ну, оскільки ми робимо мапу для 41-го білду, то нам потрібна мапа 41-го білду. І на цьому сайті нам потрібно звернути увагу у ліву частину сайта, у котрому у нас публікується і відображається інформація про координати мапи гри. Ну, точніше, про ті координати, де розташований наш курсор. І я вже перед цим запримітив місце, у котрому ми можемо розташувати нашу мапу. Нехай вона буде ось тут, недалеко від розводу. Тепер виходить, що нам з цим робити. Ми натискаємо на Grid, і після чого ви можете помітити, що у нас з'явилася малопомітна сітка, котра утворює квадрати. І я гадаю, 100% у нас будуть здогадливі глядачі, у котрих у голові може виникнути думка, що розміри цих квадратів дуже схожі з тими розмірами квадратів, котрі у нас знаходяться в WorldEd, і ви будете повністю праві. Тобто оці розміри наших квадратів такі самі, як і розміри виходить ось цих квадратів. Тобто це ті самі клітинки, які ми створювали ось тут. І тепер, якщо ви зараз звернете увагу, давайте зараз з вами поговоримо про ці координати. А виходить, ці координати, вони відображають загальні координати в пікселях усієї мапи. Тобто вони у нас тут можуть бути десятками тисячам, десятки тисячів і тому подібне. Далі, ось ці клітини, про які ми з вами говорили, так, де вона? Вона у нас отут, вони відображаються координати цих клітин на другій строці. Вони так і називаються, cell, клітини. А rel – це координати саме цієї клітини. Тобто координати, де починається ця клітина у нас, тобто, як ви можете побачити, зараз координати у нас 0, 1. І якщо ми будемо ось таким чином проводити впродовж цієї клітини, то її координати будуть зростати по x до 300 пікселів. Після чого у нас будуть починатися координати нової клітини. Тобто, і так само у нас і буде по висоті. Ширина і висота цієї клітини 300 пікселей, відповідно тим розмірам, для котрих ми задавали одну клітину для нашої локації. І виходить, відштовхуючись від цих координат, ми з вами будемо розташовувати саму клітину і розташовувати ті об'єкти для того, щоб наша мапа співпадала з мапою оригінальною. Це, звісно, не обов'язково, і якщо ви не зрозуміли, про що я тільки що сказав, ви зрозумієте чуть-чуть пізніше. Тепер, наприклад, як же ж нам орієнтуватися, якщо ми хочемо нашу мапу розташувати ось в цьому місці? Виходить, я зараз натисну на Lock Coords і зафіксую ці координати. Тепер, якщо я буду возити мишкою по екрані, мої координати не будуть змінюватись жодні. І, наприклад, я от хочу, щоб наша мапа починалася, ну, тобто розташовувалася ось тут. Вам потрібно зрозуміти, що будь-яка мапа з будь-якими формами буде обов'язково починатися з самої верхньої крайньої клітини, тобто з цієї. Відштовхуючись від цього, давайте зараз перейдемо в інтерактивну мапу. Наша мапа буде розташовуватись ось таким чином. Я зараз її віртуально намалюю. Тобто вона у нас складається ж з двох клітин, ось так. І виходить, наша мапа буде починатися звідси. Тобто от і координати 0, 0, а от і координати 1, 0. 1 це по х, у нас же ж карта в ширину збільшена. Якщо б наша мапа, наприклад, була збільшена, наприклад, не в ширину, а в висоту, тобто вона була ось такою. Давайте отак от. Вона отака от була б у нас, то тоді у нас координати були б ось такі 0, 1. Тобто, байдуже, які розміри нашої мапи, завжди потрібно орієнтуватися, що наша мапа буде розташовуватися з самої верхньої клітини. Після того, як я озвучив вам цю інформацію, сподіваюсь, ви зрозуміли, як наша мапа буде розташовуватись, що нам далі з цією інформацією робити. Виходить, на місці цієї клітини, котра у нас має координати 29, 37, ми повинні розташувати нашу клітину. Для цього ми зараз з вами зайдемо в WorldEd і натиснемо на Generated LUTs. Далі ми з вами оберемо, що ми будемо міняти координати для усіх клітин All Select. Натискаємо сюди, і ось в цьому вікні у нас знизу ми можемо вказати координати, на яких координатах наша мапа, чи наша локація буде розташована. Ми, виходить, обираємо з вами 29, 37 ось тут.
29, 37 і натискаємо ОК. І дивіться такий момент, що оці координати будуть присвоєні нашій першій клітині, а ось цій клітині будуть присвоєні вже інші координати. Тобто, відштовхуючи від того, що наша координата йде, ну, збільшена в ширину, то виходить, отут у нас буде 29, 37, а ось тут у нас по ширині 30, 37. Ось так, і зараз ви побачите. Ми створюємо з вами координати. У нас перегенерувалася карта під нові координати. Як ви можете побачити, ось тут у нас 29, а ось тут у нас 30. Ну, так як висота у них однакова, то і друге значення у них так само однакове. Після того, як ми згенерували, вказали нові координати нашій мапі, це іще не усе. Ми зараз давайте зайдемо в папку з нашою мапою, і ви побачите, що ось наша папка з нашою мапою, і ви побачите, що наші файли LUTs, вони перегенерувалися. І тепер у нас тут є, виходить, файли LUTs з нашими старими координатами 0 і 1, 0, і з нашими новими координатами 29, 37, 30, 37. І тепер нам ці файли повністю не потрібні, і ми їх можемо видаляти. Бажано видаляти саме після того, як ви створили ось ці нові файли. І виходить, далі нам потрібно, щоб наша мапа відображалася не на нашій карті, а на оригінальній карті. Що я маю на увазі? Якщо ми зараз з вами перейдемо в папку з нашими файлами, яку ми закинули в workshop, і зайдемо в MapInfo, то тут ви побачите, що у нас тут вказано було ще з самого початку, з наших перших відосів, що ми розташовуємо наші локації на мапі TestMap. Тобто це взагалі інший світ. І для того, щоб наша локація відображалася на оригінальній мапі, нам треба вказати тут: наша локація призначена для оригінальної мапи. А для цього нам потрібно замість TestMap вказати назву оригінальної мапи. Вона ось таким чином виглядає. Ось так ми це все міняємо. Тобто у нас міняється лише Maldro. І усе, наша локація, якщо ми зараз перекинемо оці файли, ось ці файли, буде тепер розташовуватися на оригінальній мапі. Але це ще не все. Ми оновили лише файли LUTs. Нам треба так само оновити файли spawnpoint. Оновлюємо файли spawnpoint і оновлюємо файли objects. Ось так. Тепер ми з вами можемо спокійно перекидати ось ці усі файли.
Перекидаємо їх сюди. Ось тут ось ці старі ми з вами їх видаляємо за старими координатами. І перезакидаємо оновлені наші файли spawnpoint і object. Ну, ми їх можемо не видаляти, вони просто перезапишуться. Ось таким чином. Усе, після того, як ми з вами закинули наші файли, виходить loot з новими координатами і object spawn з новими координатами, тепер ми можемо з вами зайти у гру. Давайте це і зробимо. Ну і також забув сказати, обов'язково збережіть цей файл, тому що його не зберіг, треба його зберегти. Заходимо тепер у гру і дивимося, що в нас вийшло. Так, ну що ж, ось ми зайшли у гру, і тепер зараз буде доволі цікавий момент. Якщо ми зараз з вами натиснемо на одиночну гру, давайте оберемо режим пісочниці, це не обов'язково, то якщо ви пам'ятаєте, коли ми з вами створювали новий світ, у нас з самого початку гра питала, у якому світі ми хочемо з'явитися. А вже тоді вона питала, у якій точці спавну ми хочемо заспавнитися у цьому новому світі. То так, як тепер у нас світ лише один, тобто мапа лише одна, і ми нашу локацію перемістили з нашої мапи на оригінальну мапу, то тепер у нас лише тільки одна мапа. То тепер у наша локація, вона відображається як точка спавна в оригінальній мапі. Ось таким чином. І тепер ми беремо її, звісно, натиснемо далі. Давайте зараз з вами включимо карту гри. Мінімапу включимо, відомо вся карта. Натиснемо далі, далі грати. Заходимо в нашу гру. І якщо ми зараз з вами відкриємо мапу через швидку клавішу, то ви побачите, що тепер наша локація з'явилася на оригінальній мапі. Ось так. І давайте зараз це перевіримо. Давайте я зараз включу Fast Move, щоб політати, подивитися. І от якщо ми зараз з вами політаємо, ось так, долетимо до кінця нашої цієї. У нас тут, правда, трошки дороги не збіглися. Ось тут у нас починається оригінальна наша карта. Ну і відповідно можна телепортуватися, виходить, в розвод, в інші міста, і вони, звісно, будуть. Я гадаю, ви мені вірите. Але тут є така одна невеличка проблема, що у нас відсутня наша міні-мапа нашої локації, оскільки такий момент, що нам потрібно, окрім файлів Object, Spawn і Loots оновити і перезаписати, нам потрібно так само створити заново, виходить, якщо пам'ятаєте, ми у минулому відосі створювали міні-мапу для нашої локації. Краще всього створювати міні-мапу після того, як ви вже ну, оприділилися, чи ваша локація буде розташована на вашій мапі, чи вона буде розташована на оригінальній мапі. Поміняли місце розташування нашої локації, що вона тепер в нашій оригінальній мапі, то там просто координати підписані і вся інформація прив'язана до іншої мапи, не до оригінальної. І тому нам треба зараз буде створити мінімапу нашої локації під оригінальну мапу. І така сама ситуація у нас буде, якщо ми зараз з вами підемо, полетимо сюди. Десь ось тут у нас починається наша оригінальна мапа. Тобто давайте зараз з вами швиденько трошечки підредагуємо, підкоректуємо нашу локацію під оригінальну мапу. Я вам зараз поясню, як це можна доволі зручно робити. Так, ну що ж, ось ми з вами перейшли в WorldEd, і давайте з вами почнемо з місцем розташування нашої дороги, тому що, як ви можете побачити, наша дорога не співпадає з оригінальною дорогою. Як тепер зробити зручним чином, щоб вона у нас співпадала? Виходить, ми заходимо в нашу мапу, і пам'ятаєте, ми з вами оглядали координати REL, тобто це координати самої клітинки. І виходить, якщо ми зараз з вами от знайшли нашу клітинку, і зараз отак от вниз проведемо, то ми побачимо, що наша дорога, тобто дорога в оригінальній грі на цій клітинці починається з 96-ї координати, тобто по іксу нам не важливо, оскільки нам потрібно зрозуміти, на якій висоті вона розташована. Тобто вона знаходиться на 96-й координаті, і вона закінчується на 111-й. Давайте зараз так само поміняємо нашу дорогу. Заходимо в наш TileZed, так, заходимо на нашу main. Давайте зараз оберемо асфальт. І виходить, наша дорога починається на 96-й клітинці. Тобто, як я зрозумів, на 96-й клітинці у нас знизу ліворуч отут з'являються координати. Тобто ці координати клітинки співпадають з тими, що ми там бачили в цій на мапі. Виходить, ось тут дорога у нас появляється. І до 111, тобто у нас знизу ще написана ширина нашої дороги, вона 16 клітинок. Виходить, дорога у нас закінчується на 111 клітинці в висоту. І ось така у нас дорога. Так само поміняємо їй. А можемо просто залити це діло. Правильно? Правильно. Заливаємо. Беремо так само Dark Asphalt.
Нам навіть тут думати не треба, не рахувати, не дивитись на координати, у нас світ відображається тут. О, все. Тепер у нас що тут, що тут дороги збігаються. Ну і відповідно ми зберігаємо наш файл, виходить save, заходимо в WorldEd. Нам, по ідеї, так само треба об'єкти перемістити. Отак от. Ну, щоб ви просто розуміли принцип, що вам доведеться робити, якщо ви, наприклад, локацію спочатку для своєї мапи, а потім захочете вдруг її перенести на оригінальну мапу, що вам потрібно буде міняти. Тобто, окрім виходить тайлів, вам треба буде міняти об'єкти, і вам треба буде перемалювати іще міні-мапу вашу. Так, от тут давайте зараз видалимо. Тепер, грубо кажучи, ми перемалювали нашу дорогу, переставили там якось об'єкти. Тепер нам треба перемалювати нашу міні-мапу. Для цього ми заходимо в In-Game Map. Давайте зараз сховаємо ці об'єкти. Згенеруємо ліса, воду. Потім зараз з вами позначимо заново тут дорогу. Да. Trees, води у нас тут немає. Давайте зараз копіюємо тут та у нас параметр primary головної дороги, і ось тут його так само кажемо. Опа. Отак от. Отак, отак, отак. Так, тепер ми міняли об'єкти. Давайте зараз, виходить, спочатку збережемо наш міні-мапу. Так, вона тут буде тут зберігатися, ми її перезаписуємо. Далі ми з вами, виходить, поміняли саму мапу, тобто дороги її додали, ліс переписали, ми перезберігаємо General Salut. Також ми об'єкти міняли, точку спавну не міняли, але можна зберегти, нічого страшного від цього не буде. Так, давайте зараз візьмемо якийсь інший інструмент, подивимося, чи де там наші об'єкти. Об'єкти у нас розташовані. Давайте, наприклад, хоча хай там стоїть, да. Хай там стоїть, не будемо його чіпати. Все. Так, після того, як ми з вами, виходить, переробили карту, адаптували, давайте подивимося, що у нас в результаті вийшло. Виходить, ми, зараз я оновлю цю, перезакидуємо наші файли LUTs, об'єкти і spawn.
Перезакидаємо. Ну, знову ж таки, спаун там нам не потрібно було зберігати. Ми його вже до цього перезберігали. І тепер міні-мапу перезакидуємо, кидаємо сюди. Усе. Тепер це можна зараз закрити, і тоді у нас можна заходити в гру і дивитися, що у нас в результаті вийшло. Заходимо у нашу гру. Давайте зараз увімкнемо ось так. І так, наша мапа з'явилася. І давайте зараз подивимося. Як ви можете побачити, наша локація на оригінальній мапі. Виходить, міні-мапа у нас з'єдналася з оригінальною мапою, тільки тут щось з дорогою. Ми, мабуть, дорогу сильно велико позначили. Ну, це таке, це можна буде виправити. І давайте подивимося, як у нас з дорогою там ситуація склалася. Да, як ви можете побачити, у нас з дорогою все добре, все зійшлося. Тобто ось таким чином ви можете орієнтуватися відносно інтерактивної мапи. А чому ми літаємо? Ми ж можемо телепортуватися. Ось таким чином ви можете орієнтуватися через інтерактивну мапу і, коротше, вираховувати, де у вас розташовані там будинки, дороги, їх, грубо кажучи, з'єднувати з дорогами вашої мапи, і це робити ось таким чином. Ну що ж, сподіваюсь, це відео вам сподобалося, допомогло. Якщо у вас виникнуть деякі запитання, то можете писати їх в коментарях або перейти в Discord канал української спільноти по модостворенню. Там ви можете задати не тільки питання по мапу створенню, ну і в цілому по модостворенню. Ну і, можливо, щось іще дізнатися. На цьому все. За мікрофоном був я, Найманець, і до зустрічі.